Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Львівські Карпати повідомили про загибель на фронті при виконанні бойового завдання двох відомих представників фанатського руху Юри Тай Осадчука, Львів Сіті Фірм та Ростислава Дрогобича, Шийка, лідер Бандерстат Ультрас. Наші співчуття сім'ям, родинам і близьким та друзям, і, звісно, всьому фанатському руху львівських Карпат. Виконавчий комітет ФІБА Європа прийняв рішення виключити збірні Росії та Білорусі з майбутніх матчів кваліфікації Євробаскету 2023 серед жінок, які відбудуться у листопаді 2022 року та у лютому наступного. Море посмішок, яких не зіпсував окупант, донецький «Шахтар» продовжує підтримувати не лише українських військових на фронті, але й українців, які страждають від війни проти Росії. Так, лідери гірників Михайло Мудрик та Георгій Судаков відвідали центр переселенців у Львові «Shelter Centre». Вони поспілкувалися як з дітьми, так і з дорослими, роздали автографи, зробили світлини на пам'ять та підтримали тих, хто втратив домівку через обстріли і руйнування окупантів. Форвард збірної Франції і мадридського Реалу Карім Бензема став володарем золотого м'яча, призу найкращого футболіста світу, нагороди, яка щорічно вже у 66-й раз вручається журналом «Франс Футбол». Він вже встиг отримати відзнаку гравця сезону від УЄФА. Минулого сезону Карім виграв зі збірною Франції Лігу націй, став переможцем і кращим бомбардиром Ліги чемпіонів, чемпіоном Іспанії і кращим його бомбардиром. Серед жінок другий рік поспіль призу золотого м'яча була удостоєна нападниця каталонської Барселони Алексія Путельяс, відзнаку якій вручив Андрій Шевченко та повідав світу про те, як Україна бореться з терором з боку Росії.
Дуже важкий момент для українців від початку війни.
In a lot of humanitarian in medical aid project, together with United 24 fundraising platform.
Я пишаюся тим, як моя країна виборює свою свободу. Я залучений до гуманітарних питань з платформою United 24, яку заснував президент України Володимир Зеленський.
Founder is President of Ukraine, Vladimir Zelensky. It's very important
Дуже важливо пам'ятати, що війна продовжується.
to remember the war is still going, but most important to stay beside of Ukraine and help.
Втім, головне залишатися на боці України та продовжувати нам допомагати.
Хавбек Барселони Гаві – найкращий молодий гравець світу трофей Копа. Віком до 21 року нині вартість 18-річного каталонця складає 70 мільйонів євро. Інший представник чемпіонату Іспанії, голкіпер мадридського Реалу і національної команди Бельгії Тібо Куртуа, удостоєний відзнаки Лева Яшина, найкращого воротаря минулого сезону. Він допоміг вершковим здобути трофей Ліги чемпіонів і Ла Ліги. В листопаді у складі своєї збірної Тібо зіграє на чемпіонаті світу в Катарі. Нападник каталонської Барселони і національної команди Польщі Роберт Левандовський став володарем призу «Франс Футбол» найкращому бомбардиру минулого сезону. Форвард англійського Ліверпуля, а нині Мюнхенської Баварії та збірної Сенегалу Садіо Мане отримав відзнаку Сократеса за кращі соціальні та гуманітарні акції, які він організовував і проводив у себе на батьківщині в Сенегалі. І на сам кінець найкращим клубом минулого сезону за версією Франс Футбол визнаний англійський Манчестер Сіті. Далі до вітчизняних новин. Міжнародна федерація волейболу запросила жіночу збірну України до участі у кваліфікаційному турнірі Олімпійських ігор. Подібне право вона отримала завдяки високому 24-му місцю у світовому рейтингу, який є крайнім для потрапляння у відбір на Олімпіаду. Усі команди будуть поділені у кваліфікації на три групи по 8 збірних, з яких по дві найкращі поїдуть до Парижу. Ще 5 учасників ігор визначать за рейтингом ФІФ та географічною ознакою. Три золоті медалі здобула родина скелелазів з Дніпра за підсумками чемпіонату Великої Британії зі скелелазіння у розділі «Трудність», які завершилися у місті Шеффілді. Так, 12-річна Рафаель стала кращою у молодіжній категорії ЮС-С, а її батьки, мама Наталія Перлова і тато Серік Казбеков, переможці у розділі «Ветерани». Наші вітання і на адресу дніпровського спортсмена Андрія Гусенка. Він бронзовий призер змагань чемпіонату Європи з вітрильного спорту у неолімпійському класі Л-30, перегони якого фінішували в Італії. Ще один екіпаж олімпійського чемпіона Атланти Ігоря Матвієнка з Дніпра був четвертим. Асоціація футболу Дніпропетровської області з нагоди свята Покрови Божої Матері, Дня українського козацтва і Дня захисника та захисниць України вшанувала ветеранів футболу нашого міста і регіону. Свого часу Асоціація футболу Дніпропетровської області започаткувала гарну традицію збирати напередодні кожного нового року уславлених сивочолих і не тільки ветеранів гри мільйонів регіону, щоб у теплій затишній атмосфері не лише привітати та вшанувати їх подарунками в переддень прийдешніх новорічно-різдвяних свят, але й просто дати змогу зустрітися та поспілкуватися людям, які левову частку свого життя інвестували у служіння, розвиток та розбудову його величності футболу. На жаль, останнім часом, спочатку через коронавірус, а нині через російське вторгнення і війну, подібні раути побачення стали практично неможливими. Проте цьогоріч ветеранів вирішили зібрати з нагоди свята Покрови Божої Матері, Дня українського козацтва і Дня захисника та захисниць України.
З нагоди свята Покрови, з нагоди Дня козацтва та свята захисників та захисниць України сьогодні тут, у молодіжному парку, ми вирішили все ж таки згадати ту традицію, зібрати всіх, хто зміг прийти сьогодні, та насолодитись тим спілкуванням, тими емоціями, які вони сьогодні отримають.
Далі Ярослав Дерев'янко разом з першим віцепрезидентом Асоціації футболу Дніпропетровської області за дорученням її очільника Віктора Андрухіва нагородили почесними відзнаками гарну низку ветеранів регіонального футболу, серед яких були Юрій Богдан та Олександр Самгін, які від імені усіх своїх ровесників щиро подякували ініціаторам та організаторам такого приємного заходу.
Главное, что мы находим время все-таки в такое тяжелое время собраться вместе, пообщаться. И, конечно, в первую очередь, благодаря нашим защитникам, только благодаря им, ребятам, которые сейчас стоят на передовой.
Мы с большой благодарностью о них вспоминаем, помним всех и живых, и погибших. И наша встреча – это встреча, и мы помним их всех. Благодарим Федерацию футбола, конечно, что они нас не забывают. А мы помним все то хорошее, что для нас делается. Ну и, конечно, здоровья всем. Слава Украине!
Это радость встретиться с людьми, с которыми десятки лет проработали, как говорится, в футбольном плане, знаменитости такие. Поэтому большое спасибо организаторам, спасибо вооруженным силам нашим, которые нам способствуют проведению таких торжественных праздников. Спасибо пацанам, которые на фронтах стоят насмерть. Слава Украине!
Після стислої церемонії нагородження всі учасники зустрічі сфотографувалися на згадку на загальну світлину, після чого для ветеранів був організований традиційний третій тайм, де мало місце живе спілкування та річкою лилися спогади про футбол їхнього часу, людей, друзів, команди і багато чого іншого, чому кожен з них присвятив частку власного життя. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.